Викликайте 911. Купосель.
Ну, вони жипи. Потім ми з ним зустрічались. Курт Кобейн вчить Емінем.
Але можна, конечно.
Не надо, пожалуйста.
Да. Думав, це надгроб якийсь.
Це серьга, реально. Одразу видно дамський угодник. Запинається щось трошечки. Ну нічого страшного.
О, ну, дівчатки, це класика.
Привіт, ти прийшла якраз вчасно, будемо фотки зараз дивитися шкільні.
Вона ж наче була вже, ні?
У нас є пост в Телеграмі, куди ми опублікували вже свої дитячі фотки з 1 вересня, там з лінійки і так далі, так далі, так далі.
Так, я щас.
Реально не змінилась же ж.
Кусай, сиди.
Тільки чолку прибрала.
Виділ...
Ну, з чолкою я ходила дуже мало, насправді. А пам'ятаєте TikTok, де я розказувала, що мені постійно коверкали прізвище? От в цьому альбомі його, блін, і заковеркали. Вон, дивіться, бачите, моє прізвище виправили. Вон, червоною ручкою вчителька виправила сама.
Ку.
Кугляль було написано.
Ку. <laughs> Купсель.
Або купсель. Або кугляль, або купсель.
А.
Ну, вони жи постійно путають.
Купсель.
А це Каріна, моя подружка, з якою я у Франківську була, дивіться, яка маля.
Это. Блін.
А це ми з нею були вдвох, самі дві малявки. Вона найнижча, а я потім за нею з кінця стою на фізкультурі.
Вона на неї схожа, до речі. Ну, на себе.
О, а тут кужель, дивіться, де теж з чолочкою. Це вже якийсь клас четвертий, здається.
О, тут засмагла. Ти що, відпочивала десь на відпочинку?
Ну, не знаю, на ставки їздила. О, це вже все, вже доросла якась, волосики розпустила, заколочки заколола, дівчинка Аня.
Ого. Хвоя тут якась.
Це ми з цим хлопчиком ведучим часто були, а потім ми з ним зустрічались пізніше. А ще в мене тоді того літа зуби повипадали. І потім я шепелявила, коли читала на цій лінійці. Прикол? А це перший клас, і я сьогодні одягнена, прям як в першому класі, дивіться.
І обличчя, звісно, в тебе тут явно не задоволено вас у всіх, що ви прийшли в школу, якщо чесно.
Не годували, не годували. А ще зверніть увагу, що квіти розміром з мене просто. Перша парта. А це однокласник, з яким я сижу, я потім з ним на випускному танцювала вальс.
Капець, у тебе там фотографії. Там такий бандит тут. <laughs>
А дивіться, який він був, блондин. Просто. Блондин білий.
О.
Максим Емінем. <laughs> І він ще не найвищий в класі, зверніть увагу.
Не. Ну, от всі однакові, Ctrl-C, Ctrl-V. Отакий маліно піджачок. От бачите, я не, походу, не сильно любив ходити в школу.
Таке ж вираз обличчя, як у мене в першому класі там. Це взагалі такий вайб, дивіться, уроки щось там пише.
О!
У мене такої фотки немає.
Нема.
Там зошити, книжки, жоржини стоять, ПВА клей на секундочку. Курт Кобейн вчить Емінем.
Але можна, звісно. <laughs>
Наді мною, коли мама так стояла, через 5 хвилин мені була срака.
Так і було. Ви що думаєте? Це щоб це запечатліть.
<laughs>
<laughs> Якщо що, ну.
Де тут Макс?
Ну, я щасливий.
Він більш білобрисий, бач?
Да-да.
Форма та ти шо вообще? Малиновий піджак.
От школа.
Йо, дивіться, який 11-класник!
Ну тут, звісно, оце не найкращі роки, я би вам сказав, моє життя.
Да, платно, платно.
Оце
Максим сьогодні хотів поголитися, щоб на оце бути схожим. А я кажу, не надо, пожалуйста, не надо.
Да, не дозволила. Дивіться.
О, дивіться, дивіться. Сьогодні мав бути отакий початок стріма, якщо що.
Я досі пам'ятаю, як вона мене тут тримала за щоку, так от, щоб не впасти.
А мене, блін, не брали в моєму першому класі дзвонить. Якби Максим підняв таканю, то вона б пробила стелю, да. Або голову собі.
Ні, давай ще спробуємо. Та давай.
Ні.
Викликайте 911.
Ой, я боюся! Я боюся!
Оп. Оп.
О, да.
Ну я можу чуть-чуть. О, так. Все, клас, дивимось. Перше у нас. О, да.
Міні-Ніколашка, дивіться, яка! Яка крута! Блін! У мене тупо однокласниця дуже-дуже схожа на тебе була. Ти тут Ніколашка. Реально схожа на тебе однокласниця.
Блін, а у мене.
Макіяж, це ж треба було на Новий рік, да, тобі роблять вперше буквально твій макіяж, там очі тобі підмальовують, ріснички.
Ніколашка, це твої фотографії ще? Ну да, получается.
Ну да, від Анни. Угу. Ніколашка, ти не змінилась мені. От прям вообще не змінилась.
О, Ніколашка, нічого собі, у вас така школа була.
Мені здається, тебе заставили тут сфоткатись. А, мама намалювала на...
Ну от.
Всі ми?
Блін, у
Да. Ну, доволі гарно.
мене там теж є такі малюнки. У, мама, по-моєму, досі зберігає.
А це хто? Це Даша Бо?
Даша?
Це Даша!
Даша?
Дивіться, яка модна!
Угу, нічого себе.
Йо-майо! Гетри, які он, чи як вони називаються? Форма така прикольна.
Не, форма дуже класна, мені подобається, да.
Жилеточка, спідничка.
Форма така, ти що?
У мене взагалі такого не було в селі моєму.
А щас, напевно, нема у дітей, чи є форма? Форма — це прикольно, коли всі однаково виглядають, да.
Да. Опа! Престон!
Нічого себе, Престон.
Ти схожий реально. Ну, це, звісно, ти не дуже малий.
А хто це з тобою? Ти ж тут.
Ми з братом, я справа, після якогось шкільного свята, де мене визнали інтелігентом року.
<laughs> А, реально, інтелігент, 2011 рік.
<laughs> На фото можна побачити, як я радію цьому факту. Чомусь за шкільними часами не сумую взагалі, може тільки за рідним містом загалом. Блін, інтелігент ще той.
Ну, ти був інтелігент 2011. <laughs>
Опа, о, стой, стой, почекай, це хтось знайомий. Це Лемон!
Ну да.
Це Лемон! Відразу sorry за якість, бо довелось перефоткувати старі фото з роздрукованих. Це ок. Перші 4 фото це десь перший, другий клас, але точно не впевнена. Квітнику це база сфоткатися.
А, я думав, це надгроб якийсь.
Ну! Ну, що ти таке кажеш?
<laughs>
Ой, така гарна, така мілашка.
О, да?
Ну да, схоже на то.
11 рік. А Престон цей рік отримав інтелігент класа.
Ну, тут уже да, виросла девушка, конечно.
Нічого себе, мене це букет.
Букети з фруктами.
І лінійка. І <laughs> шкільний натюрморт.
А, да, шкільний букет, получается, клас.
О, школа 4.
А це 11-й. Школа 4.
На найках тут нічого собі.
О, це Владислава.
Ну, я, в принципі, перший день в першому класі вже поняв, що мене в якусь мутну тему втягнули.
Блін.
<laughs> Ну, ти бачила, що у нас таке саме було обличчя, що це, типу, от я бачу, от дівчинка їй подобається, от вона наче в захваті від того, що відбувається.
Вона просто бачить фотографа і така думає, блін, треба позувати.
Інші всі дивляться на вихід, щоб звідси звалити.
Да-да-да, щоб тікати пошвидше.
О, теж щось.
Кружевами сорочечка. І малінові піджаки, дивись, як у тебе були, Максим.
Ну так.
О, ти в синьому платі електрик, як я на випускний.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, це ялинка. Да, раніше ота.
У мене бабусі чисто така ялинка завжди була, да.
<laughs> Да, це.
QR-код у хлопця, дід каже. Чолочка, QR-код.
А, <laughs> це штрих-код.
Не QR, штрих-код. Да-да-да.
Да, дочу.
Хто це? Хто це? Це Максимус. Це Чилмакс.
Ну да.
Чилмакс, фух, знайшов якісь фотки, які не стрьомно показати. Це перший клас, перша лінійка, мабуть, десь другий, третій клас, новорічне свято якесь. Макс, а ти в срібному цьому? Це ти?
Оце він. Да.
Да?
Походу, да. Той диви, який в першому класі, нічого собі ти цей. Ну ти без мене піджачка, ти вже в галстучки.
А тут у вас форма така ще більш-менш. Чи так здається, що вона схожа?
У них. У нас форма була лише жилетки синій, білий верх та чорний низ.
Ти схожий на якогось сніговика.
Ну, сніговика був, да, тільки носа треба сюди марку.
Красива тканинка дуже така. Тож руку зламав. Боже, бідняжка. Як це сталося?
На диван страв, паркур, да?
Стосовно руки, я тоді міг писати лівою рукою, а мама казала, ти що, дурак, роби вигляд, що не можеш.
Опа!
Ой, що це за...
<laughs> Ой, ти ви подивіться, яке миле дитятко.
Це хто вообще? Це хто, дід?
Так і хочеться, отак хочеться взяти отак от і обняти.
Вот он. Фоток у мене не так багато. Перша фотографія — це я на 1 вересня з датим галстуком в Саус Парк.
<laughs> Серйозно, батьки дозволили галстук з Саус Парка одягнути?
А друга фотографія — це компенсація. Мій косплей на капітана Джека Горобця.
<laughs> Ой-ой-ой, тут ще манікюрчик у нас присутній.
А цепь золотая не смущає тебе.
А ой, не побачив.
Це серьга яка.
Знаєте.
О, це серьга, реально! А я не поняла.
<laughs> О, це що за машина?
О!
Це реально, оце, от ви бачите, оце воно і виросло.
Воно?
Оце син депутата, а тут уже депутат. Ти куди, де що ти поїхав?
Ні, то молодший син депутата, а це старший син депутата.
Та ні, це реально, це людина, яка має сидіти в Верховній Раді і приймати наші закони. Це воно. Це тільки.
Начальник. Це хто? Це хто? Це хто? Макс. Це Вамос? Це Вамос! Guys, це Вамос стоїть он праворуч.
От, у нас школа сусідня, от точно так виглядала, оця пліточка була, і оце була гімназія, а у нас ліцей був.
Солідний. Одразу видно дамський угодник. <laughs> А це?
<laughs> Ні, от тут, бачимо, вже такий цей.
Ото да, такий же під ручку взяв такий.
Впевнений. Та
<laughs> Хуліган.
тут таке теж.
Вамос хуліган. І тут уже постарше Вамос. А галстучок все той же.
Да.
Це той же галстучок. Угу.
Правильно, правильно, беремо на вирост. Мені теж так батьки казали, беремо все на вирост.
Да. Хто це? О, Воленятко?
Ні, а, да.
Ти не схожий.
Це можна впізнати тут бороду намалювати, волоси чуть довше.
Братани. Сразу видно, братани.
Ля, у тебе тут ти теж такий.
У тебе таке відчуття, що міліровка на голові.
What the fuck, playboy?
Та це нормальна практика була для дівчат. Ну, типу, для тих часів таке носити, да.
Що? Це. <laughs>
Моя зайка запинається щось трошечки. Ну, нічого страшного, молодець, молодець.
Всі ми там були. О, дуже схоже на себе, до речі.
Да.
Ну, дуже така межа там, де він уже
Помінявся, да, реально.
паркуром зайнявся або турніками, по-любому.
А це дід з ним чи що?
Да. Його.
Воленятко з дідом знайомий і не признавався нам. Це в нас Алекс. Це Алекс Ставрідка? Капець, а ми тебе взагалі ні разу не бачили ще.
Це 9 клас, це не 11, да? Ну, дівчатки, це класика. Оці чолочки тут, оці зачоси.
Да, це тупо мої одногодки видно, що да. Оці вифарбовані голови,
Угу.
чолки.
Це база, база.
Оці чолки, що наверх закалюються, це теж я ходила, боже. І фотки ці однакові у нас школьні.
Ну, це у всіх альбом замовляли, походу, в Україні в одному місці.
Угу. Це Євгенія наша, дивіться, кучеряшка яка. Блін, там далі друга топова така фотка. А це топ, це моя улюблена, просто улюблена моя фотка.
Ой-ой-ой, <laughs> Агент 007. Блін, тобі треба це. Блін, це б дуже класно підійшло б ще на якийсь альбом.
На мемасік. Всюди встав це, просто всюди.
Не змінилось навіть.
На футболку розпечатай. На стіну повісь. О, ти реально схожа на себе. Не так, як воленятко.
О, Сергій.
О, втомлений Сергій.
Схоже, да, на себе.
Ти дуже схожий, оце точно.
Апетитна сметана та цибуля. Дивіться, як він тримає його, тому що зараз нема вже такого люксу.
А знаєте що? Це вайб просто нагадує отих відосів, що я тобі покажу щас, як лев ричить. Дуже хочу шоколадку, да, я це теж. <laughs> Я дуже хочу чіпси. Сухарики 50 коп.
Блін.
Тут уже підріс.
Капець, ти тут більше.
Ти дуже змінився.
Тут ти на себе мені більше схоже, ніж тут.
<laughs> Ти відкатився назад до дитячих фото. Тут на американського підлітка схожий.
І да, я теж сижу якийсь і думаю, я спочатку думав, хто це скинув, я подумав, що це оце хтось скинув, а це якийсь актор.
Скажи. А це зліва, знаєте, на кого схожий?
А це.
На Алежандро. А, це Тетяна! Тетяна Юрівна втомлена. Я думаю, що таке, Сергій, я не бачу тут.
Я думав, це Сергій.
<laughs>
<laughs> Нічого собі. Блін, дякую, що ви всі скидали фотки.
І всі з чолками, оці всі малі з чолками.
Теж платічка класна, красива.
Клас!
Конечно, знайома.
Сумка, гітара, це взагалі база. Ти бачив такі?
О, да, у нас, от коли ще не перейшов всю школу.
А вона ж грає на ній, дивись. Це хто?
То Пікачу?
Це хто? Пікачу?
Ми вперше бачимо Пікачу.
Да?
Якість, звісно, так собі, але мама старалась. Фото з першого дзвоника із першою вчителькою можна побачити, як мені було комфортно.
О!
Той портрет Шевченка ще в початкових класах мені впав на голову. <laughs> Що? А костюм на Новий рік теж мама робила. Тут цілий квест здогадатися, що то за персонаж. Ану, ану, ану. Пікачу, теж з чолкою.
Це тому, що, знаєте, що він упав?
Дивіться.
Тому що у вас тут от Шевченко, тема уроку, а тут букварь.
<laughs> Того й упав Шевченко такий, бля.
Там і упав. <laughs>
Падаю. <laughs> О, ти колокольчик дзвеніла, клас.
А, ні, не виходить.
А чого не на плечах? Було й на плечах, ага. До речі, 2005 рік, українська на дошці, а це Донецька область.
Донецька область. Да. Це ти що за жінка така? Це мені нагадує оце з Вітальки, знаєте, це бабулька у нас була.
Блін. Я не дивилась. Черепаха тортилья з Буратіно.
А, точно, вона ж така шляпа, да, була. І окуляри всі здорові.
І накидка це, типа, этот, панцир.
Панцир, да. Андрій.
<laughs> Прізвище замазав. Моя рибка. Знайомтесь, наш Андрій.
А ми його бачили в інстаграмі.
А ти теж блондин?
Бабочки тут дивіться. Хто з них Андрій?
Ото зверху.
Який? Той?
Ні.
Оцей?
Ні.
Цей?
Угу.
<laughs> Оце коли?
Це вже зараз, да? Щось таке.
9 клас, каже. Ну це, ну от.
<laughs> Вчора.
<laughs> Ну, сьогодні на лінійки. <laughs> Ні, ну це клас, мені дуже сподобалось.
Угу. Мені подобається взагалі такі обзори робити. Якщо ми щось придумаємо наступного разу, кидайте всі.
Блін, да.